Запровадити шестиденний робочий тиждень з такими рекомендаціями Міністерство освіти і науки направило листи в управління. У Тернополі ідею підтримали.
Ми збирали нараду директорів, є розуміння цієї ситуації, і рішенням Ради шкіл ми будемо змінювати структуру навчального року. Ми змушені будемо вчитися по суботах, але таким чином ми зможемо збільшити зимові канікули. Канікули попередньо ми плануємо розпочати з 31 листопада і до 1 лютого.
Скоротять також весняні та осінні канікули. В управлінні освіти запевняють, не постраждають ні діти, ні вчителі. Педагоги отримують заробітну плату, а учні добре освоять навчальну програму. Навчання по суботах вводять через ситуацію на газовому ринку країни, щоб зекономити на теплі. Для міського бюджету різниця чимала. Один місяць економії, коли діти на канікулах – це кілька мільйонів гривень.
В загальноосвітніх закладах міста Тернополя встановлені ІТП, які регулюють подачу тепла в приміщеннях. І ми таким чином могли вже минулого року зекономити 2,5 мільйони. Якщо ми в грудні вчитися не будемо, то тільки в загальноосвітніх школах ми зможемо зекономити 4,5 мільйони гривень. Ситуація зараз особлива, практично військовий час, складні соціально-економічні умови, і ніхто нам зайвих коштів не додасть в кінці року, поточного року.
Зміни торкнуться лише шкіл. Дитсадки Тернополя працюватимуть, як і раніше.
Дитячі садочки, звичайно, будуть працювати в звичному режимі. На канікули ми їх не будемо мати можливість відправити, тому що це пов'язано з роботою батьків. І от, власне, зекономити кошти на енергоносіях в дитячих садочках ми не будемо мати змоги.